Нагадати про важливість щеплень. В Івано-Франківську нагородили переможців конкурсу «Що я знаю про вакцинацію?». З-поміж сотні малюнків – 5 найкращих робіт. Всі автори отримали призи від обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Це лікар, і він бореться з бактеріями. Оце їхній головний бос. Мені дуже сподобалось це малювати.
Бачите, там вірус. Ви знаєте такі смужечки? Це його клітина всередині. Вони дуже погані. Я намалював ще двох хлопчиків, які взяли маски та антисептик та битку для комарів, тільки вона набризкана на антисептику.
Організатори наголошують, такі заходи, що поєднують собі ігри та навчання, гарантовано допомагають дітям краще засвоїти важливий матеріал. Окрім цього, після уроків школярі діляться отриманими знаннями з батьками та друзями.
Сама важлива перемога в цій акції – це є цікавість дітей, власне, до самої цієї акції та розуміння важливості самої імунізації.
Треба виховувати і залучати, агітувати до вакцинації не тоді, коли вже сталася епідемія або спалах, а треба вчити дітей з маличку розуміти, що це є саме перший захист від всіх негараздів в майбутньому житті.
Подібні акції Центр контролю та профілактики хвороб проводить щорічно. Окрім цього, для школярів організовують спеціальні уроки, на яких розповідають про вакцинацію та способи зміцнення імунітету. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.